Вітаю вас, шановне товариство! Це гайд на Кентавра. Так, той самий герой, котрого зараз я вам активно рекомендую спамити, бо цей герой справді дуже потужний. Його мінус в минулому був, що у нього недостатня кількість демеджа була в лейтгеймі, але все змінилось з новим білдом через Tarasque Shard, про котрий я буду розповідати вам в цьому відео. Зразу ж показую вам свою статистику на Кентаврі, це доволі таки давні ігри ось ці, котрі я лузанув. Ну а це, в принципі, я думаю, буде говорити саме за себе, те, що ви зараз бачите на своєму екрані. До речі, у мене і рейтинг, в принципі, доволі таки сильно апнувся останнім часом, ну і Кентавр це також тому причина. Тому готуйтесь дивитись це відео і не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку і написати коментар з трьох слів. За це я вам буду щиро вдячний. Почнемо зі стартового закупу. Оце, в принципі, те, що ви зараз бачите на своєму екрані, це must-have стартовий закуп на Кентаврі. Інші закупи можете навіть про них забути. Чому так? Дивіться, у нього доволі таки багато стренджі, йому не треба там якийсь брейсер чи щось на кшталт цього. Але у нього є величезний мінус на лінії, і це відсутність армору взагалі. Відповідно, два кільця протекції — це must-have. Танго — це також must-have, ну, Iron Branch вже на те, що залишилось, ну і Quelling Blade, щоб краще добивати кріпасів. Я бачив, деякі люди грають без Quelling Blade, наприклад, Saberlight це робить, але я не прихильник цього. Все рівно Quelling Blade — це доволі таки приємна історія на Кентаврі, зручніше добивати кріпасів, замість цього Quelling Blade, ну, ти можеш купити собі дві гілочки. Ну, може, комусь з вас подобається, можете затестити. Але тим не менш, я би рекомендував купляти саме ось так. Тепер, варто проговорити, коли ж треба пікати Кентавра взагалі. Слухайте, ну якщо бути до кінця відвертим, я вважаю, Кентавра можна брати зараз взагалі на ФП. Справа полягає в чому? Герої, котрі його контрять, ну, умовно, на лінії Monkey King. От він може законтрити Кентавра, так? Тому що він там буде бігти, тебе бити, палку заряджати і все таке. Але по грі, ну, Stampede — це ідеальний взагалі spell проти Monkey King, котрий існує в доті. Ти просто вибігаєш з арени, і він нікого не вбиває. Так само, наприклад, ну, насправді я навіть не знаю, хто. Разор, умовний, так, його на лінії може пресингувати. Так, він виграє лінію проти Кентавра. Але тим не менш, ти на Кентаврі можеш 50 на 50 постояти, як на мене, і знову ж таки Stampede — це ідеальний spell проти Разора. Відповідно, зараз я не бачу взагалі мінусів того, щоб Кентавра брати на ФП. І тому тут треба розуміти тільки, які герої з ним хороші, саме із саппортів. Як на мене, найкращі герої це буде Shadow Demon, Bane на позиції 4 взагалі ідеальний і Hoodwink. Але якщо виникають ситуації, де ви хочете грати з мілішником, наприклад, як от у мене тут, де я стою з Трентом на лінії, це також не буде величезною проблемою для вас, тому що Кентавр настільки потужний герой на лінії, що хай йому грець, ти все рівно 50 на 50, навіть з мілішником проти такої лінії, як Фантомка Джакіро, відстоїш. Дивіться, в чому справа ще в Кентаврі, чому він такий імбовий? Подивіться на його ХП-регенерацію.
Бачите, 8 хп регена тут. Це, по суті, і є основний його бонус на лінії. Те, що ти навіть не з'їдаючи танго, у тебе регена до всрачки багато, вибачаюсь, ти можеш кільце собі купити, котре понерфили, ще буде більше, потім апгрейднути Vanguard, тебе взагалі неможливо вбити, Double Edge можеш спамити, одне танго з'їв, у тебе full хп. У ворожого героя за два Double Edge буде вже половина хп, тому, відповідно, кентавр імба. До речі, оце зараз ви побачили Blink Stun. Зараз стан у нього працює по-іншому, і про це я також зараз розповім. Важливий момент, про котрий вам треба буде звикнути на кентаврі. Дивіться, у нього зараз, ну як по-новому, це вже в принципі доволі давно, так з патчу 7.34 працює цей стан, але все рівно звикати треба. Те, що ти цей стан кастуєш, коли ти можеш рухатись. Це можна використовувати доволі таки активно на лінії. Наприклад, ти там намагаєшся добити кріпа або чейзиш якогось ворожого героя. Доволі багато гравців в пабліку не очікують, що ти можеш бігти і ось таким чином їх застанити. Але що доволі є важливим, так це саме Blink Stun. Чому я про це кажу? Часто, коли я грав на кентаврі, у мене виникала наступна ситуація. Розумієте, про що я, так? Тобто я блінкуюсь, натискаю стан, Double Edge. Дається Double Edge, стан не проходить. Це виникає через те, що я не звик до цього, бо раніше, якщо ти натискав стан, спочатку він декастовувався, а потім миттєво ти міг дати Double Edge. Зараз, якщо ти натиснеш, там у мене це FD, у вас може бути QER, тому QEV. Якщо ви зразу натиснете стан плюс Double Edge, дасться Double Edge миттєво. І все, стану ніякого не буде. До цього обов'язково треба звикнути, треба контролювати момент, щоб ти саме застанив, а потім після цього ти натискаєш Double Edge, бо може заруїнити вам багато моментів на кентаврі. Говоримо щодо прокачки кентавра. Дивіться, в принципі, я гадаю, що якщо ти можеш запресингувати лінію, от, наприклад, як тут, я граю проти фантомки, і я розумію, що ну, я можу виграти цю лінію реально з трентом. Бо у мене вже є kill, у фантомки, в принципі, нуль ресурсів. Якщо ми відкриємо нетворси, бачимо, що я вже виграю лінію і можу продовжити це робити. Відповідно, якщо ти можеш запресингувати цю лінію, я б рекомендував максити перший плюс другий spell. Retaliate взагалі не качати. Ну, якщо ти там будеш після Вангуарди купляти умовний Blink, а не Blade Mail, тоді, в принципі, треба буде докачувати стан пріоритетно, а не Double Edge. Але бувають ситуації, де ти просто повинен грати на свій фарм. І Retaliate в цілому він далі в лейтгеймі якомусь або в мідгеймі це абсолютно useless пасивка на кентаврі. Напевно, це найбільш useless пасивка серед усіх героїв, бо, ну, вона наносить фізичну шкоду, плюс конвертує там якусь шкоду із сили. Це, в принципі, виглядає непогано, але нічого особливого насправді в плані демеджу немає, бо це шкода фізична, не pure damage. Якщо був би якийсь pure damage, то, напевно, це була б нормальна історія. А так фізична шкода в лейтгеймі, вона нічого не вирішує. І, відповідно, до чого я це кажу? Немає краще таймінгу для прокачки Retaliate, аніж ось якраз таки Early game, для того, щоб грати на свій фарм. Але знову ж, тут рецепт простий. Якщо можеш грати на те, щоб пресингувати ворожих героїв на лінії, як я намагаюсь тут робити, качаєш стан плюс Double Edge. Якщо відчуваєш, що лінія пішла не по плану, якщо тобі треба там постояти 50 на 50, то ти просто граєш через пасивку плюс стан. А якщо можеш бувати ось так, то в принципі, знову ж, стан на Double Edge — це те, що тобі треба. Тепер, важливий момент. Тут я купляю собі Vanguard, Фейзи і Blade Mail. Варто проговорити про айтеми. Чому я купляю собі Blade Mail, і ви можете побачити, що я докачую собі Retaliate. Я хочу грати на свій фарм, і я відчуваю, що у мене абсолютно в слад виграна лінія, і мені треба армор. Знову ж, великий мінус Кентавра полягає в тому, що у нього відсутній взагалі армор. Відповідно, фейзи на ньому — це must-have item, Blade Mail — це опціонально. В принципі, в цій грі було б краще, якби я купив би собі Blink і мувився вже зі своєю командою. Бо у мене Dazzle, у мене Чен, у мене є, ну, Dazzle мідовий мається на увазі Тренд, і якщо я ось в цьому тімфайті знаходжусь блінком, скоріш всього, ми тут всіх вбиваємо, замість того, щоб фармити просто на топ-лінії. Але вирішив зіграти жадібно, потестити дещо, і тому рекомендую все ж таки після фейзів Вангуарда купляти Blink. Або якщо ви купляєте вже Blade Mail, то хоча б звичайні чоботи, а потім вже купляти після цього Blink. Здебільшого оптимістичніше і ну, краще, як на мене, item build виглядає наступним чином. Можете взяти цей item build як золотий білд кентавра, котрий ви можете використовувати, в принципі, майже в будь-якій грі. Дивіться, ви купляєте собі Vanguard, фейзи, далі купляєте собі Blink Dagger, робите якийсь move з цим Blink Dagger, це, в принципі, зрозуміло. Після цього, якщо ви граєте проти великої кількості магічного демеджа, ви розбираєте Vanguard на pipe. Яким чином? Кільце з Вангуарду ви використовуєте на купівлю пайпа, сам Vitality Booster, котрий у вас залишився, ви використовуєте на Тараску. Це те, як треба купляти на Кентаврі. Якщо, наприклад, ми бачимо цю гру, то тут, ну, у них небагато магічного демеджа, це тільки Скаймаг, по суті, там, ну і Ембер з Найтсталкером ще 50 на 50. В цілому, ти береш собі Vanguard, Blink, фейзи і далі просто купляєш Тараску. Чому саме Тараска, ви можете задуматись? Дивіться, Тараска — це, по суті, must-have item, коли ви купляєте собі shard. Як працює shard? Поясню для тих, хто не знає. За кожний Double Edge по ворожому герою ти настакуєш собі бонусну силу. Це додаткова сила 15%. Відповідно, ти отримуєш це, цю силу конвертуєш в своє здоров'я. Плюс кожний Double Edge наступний буде наносити більше шкоди, тому що твоя шкода від Double Edge, вона знову ж таки залежить від твоєї сили. Чим більше у тебе стаків Double Edge, тим краще твоєму кентавру, тому що ти там дамажиш хай йому грець як сильно, і тебе вбити взагалі неможливо. В тімфайті цей shard працює приблизно наступним чином. Дивись, ось тут починається тімфайт, шейкером ідеальна ініціація.
Double Edge 1, у мене вже 4000 хп. Після цього Double Edge 2, до речі, дуже крута фішка в тому, що ти ці Double Edge зараз по Black King Bar можеш спамити. Про це також не варто забувати і таким чином настакувати на собі силу. Ну і ти постійно потім файту бігаєш 5000 з половиною хп, при тому, що у тебе Тараска, це що в мене KS Eng немає. Ну а фіналізувати цей item build я рекомендую KS Eng, тому що KS Eng, він збільшує твою хп регенерацію, він дає тобі мана регенерацію, також доволі приємно, збільшує damage самого Double Edge, і далі ти, якщо шліфуєш Октаріном, то ти постійно можеш спамити ці Double Edge. Ну, єдине, що, можливо, замість пайпа можна зібрати Black King Bar, в один момент продати його просто, бо, ну, інакше ти будеш літати, як я, в цьому, по суті, вирішальному тімфайті. Хоча вже команда і так без мене непогано розбирається. В цілому хочу сказати, що от мінус цього кентавра реально був в тому, що не вистачає демеджа в лейтгеймі, і він, ну, небагато робив. Ти можеш зібрати якісь аури, люди вигадували якісь там аганіми незрозумілі для того, щоб сейвити своїх союзників, і ти виконував свою функцію тільки як ходячий blink stun. Але зараз, ну, це все абсолютно змінюється з цим item build ом, котрий ви бачите, і, ну, ти банально стаєш якимось непереможним. Також хочу сказати ще про нейтральні айтеми трошечки. Дивіться, тут, в принципі, все зрозуміло. Якщо є нейтральні айтеми на силу, наприклад, там тотем огротілення, береш собі айтем на силу, там Хавок береш собі, а знову ж таки айтем на силу. Якщо є гігантський рінг ось цей або Апекс, це взагалі хай йому грець, береш ці айтеми tier 5, не думаючи. Quickening Charm також непоганий айтем, тому що він зменшує кулдаун і дає тобі ще бонусну хп регенерацію, котра накладається на Kaya Sange, тобто вона ампліфається. І найважливіше, це таланти. Дивіться, по талантам у кентавра все простіше, просто нікуди. Це всі ліві таланти. Не думай абсолютно, бери всі ліві таланти, і ти ніколи не будеш помилятися з їх вибором. Єдине, що іноді в деяких ситуаціях можна не брати 10 level талант, але тим не менш, я б все рівно брати його рекомендував зразу ж, навіть там не докачувати інші спели, якщо вони у тебе залишились, бо 20 до швидкості руху — це доволі приємно на цьому герої. Тепер, важливий момент, котрий треба проговорити. Що робити на кентаврі, коли у тебе в салат програна лінія? Бо будь-який гравець, я думаю, справиться, коли він розвалив свою лінію, і, в принципі, від нього вже в грі там нічого не потребується, бо він виграв свою лінію, зафармив багато статів і скористався цим гайдом. Дивіться, тут все доволі таки просто. Як на мене, якщо у тебе нема ніякої ініціації, ти все рівно береш свій Vanguard і далі швидко рашиш Blink Dagger.
Чому саме так? Типу, є варіанти, де ти можеш качатися там через Retaliate, Blade Mail, камбекати з еншентів, але це все дуже і дуже повільно. Це справді дуже тебе відсторонить від команди, ти пізно включишся в гру, і найкраще це купити все ж таки Fast Blink і спробувати реалізувати цей blink разом зі своєю командою. Ну, тут так трапилось, що у мене просто всі тіммейти були в муті, але тим не менш зараз покажу, як працює цей blink в ділі. Дивіться, ось починається teamfight на 15-й хвилині. Тут суперники перемагають вже 7000, вони думають, що вони абсолютно безкарні і можуть робити що завгодно. Ось ми з шейкером просто купляємо два блінка і зразу даємо ідеальну ініціацію по двом героям. Ну тут піджак щось зарофлив трохи, тим, що він хукнув Варлока, він би взагалі вмер без варіантів. Ну, але тим не менш таке трапляється. Якби у мене в цій ситуації був би Blade Mail, ну я б просто ніколи би не реалізував би цей teamfight разом зі своєю командою, бо цього Echo Slam було недостатньо, щоб вбити швидко Брюмастера, у котрого були 20 стіків, він би натиснув ultimate в тій ситуації пізніше, ну і в принципі нам би настали габзелики. Так само, доволі важливий момент, якщо у тебе є герої на кшталт Грімстроука, на кшталт Скаймага, це твої путівки для того, щоб камбекати в гру. Бо інакше ти ну просто цей Blink Dagger не зможеш реалізувати, щоб у тебе було достатня кількість демеджу. Якщо у тебе прям повністю AFK команда, тоді ну можна задуматись про Retaliate. Але якщо у тебе є якийсь саппорт, котрий при тямі і може з тобою грати, або якийсь teammate, котрий може з тобою ходити і реалізовувати твій Blink Dagger, то в принципі це найкраще рішення, котре ти можеш зробити. Придбати цей blink і ходити, намагатися пікофити ворожих героїв. Я вам щиро рекомендую поабузити цього кентавра, допоки йому не пофіксили там HP regen чи щось на кшталт цього на лінії, чи shard якось не переробили, бо це справді дуже простий і потужний зараз офлейнер, котрий вам принесе багато ПТС. В принципі, на моїй сторінці в доті, я думаю, ви це саме побачили. Тому дякую вам, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, написати коментар з трьох слів, звісно, не забувайте. І побачимось з вами завтра. На все добре.